Попри те, що війна поламала плани українців на відпочинок, відмовлятися від своїх мрій не варто. За час війни весь світ та українці відкрили для себе Україну по-новому. Давайте ж дізнаємося, куди б поїхали кам'янчани після перемоги. Куди б ви поїхали після перемоги?
Мабуть, до столиці нашої країни. Адже ми настільки сильні, вільні, що будемо до кінця завжди. І своя столиця – це буде таке неймовірне щастя, як буде перемога, то, звичайно ж, мабуть, це Київ.
Напевно, б теж до столиці, можливо, ще на Західну Україну.
Після перемоги в Генічеськ. Угу. Мені там нравиться.
Дякую. А ви куди б хотіли поїхати?
Куди ти поїдеш після війни? У Генічеськ, скажи.
Да.
Ми там були в чотирнадцятому році, хорошо, нам понравилося.
В Германии.
І все?
Да.
Никуда. Я хотел бы, чтобы осталось здесь все хорошо.
Мабуть, залишитися в Україні.
А можливо, якесь місто?
Не знаю. Карпати.
А за кордон хотіли б відвідати якесь місто?
Ні.
Залишиться на Україні.
Можливо, якесь місто чи на якусь частину України?
Ой, навіть не знаю. Тому що хочеться всю Україну оглянути знову, як вона розквітне після нашої перемоги.
Мабуть, до Закарпаття.
Київ.
Ще, можливо, можливо, за кордон кудись.
М?
За кордон хотіли б?
Тоді до Турції.
А ти?
Єгипет.
Після перемоги?
Так.
Ой, я думаю, до батьків.
А куди це? Яке місто?
А це на Западна Україна, в Тернопіль.
На море в Бердянск. В Бердянск.
А ще куди?
М, Не знаю.
Можливо, за кордоном кудись хотіла б А яке місто чи країну?
Может быть. А, я бы хотела в Турцию, наверное.
Хочемо поїхати в Францію, в Версаль, ну і в Турцію на відпочинок.
Отметить перемогу – це саме головна поїздка.
На Ямайку.
Дякую. А в Україні, можливо, якісь є міста?
Крым, конечно.
<laughs> Ну, наверное, в Крым бы. На Черное море, туда, в ту сторону. Только так бы, а больше б никак. И то только для того, чтобы, наверное, отпраздновать нашу перемогу.
Віримо у перемогу та готуємо валізи для подорожей. До зустрічі у новому випуску.